Такий ще бюджетний є Tecno Pop п'ять Go з відбиточком пальця, ціна тисяча п'ятсот. Є от в комплекті зразу прозорий такий чехольчик. Він під чехлом, все у гарненькому стані, немає сенсу його знімати, щоб більше царапався. Мікророз'ємчик, простий телефон для звичайних задач, поклеєне, е, поклеєна захисна плівочка, ще не, непоганий стан плівки. Простенький телефон, тут практично там для дзвінків. Ось, бо він нічого потужного взагалі не потягне. Ось, бачите, трошечки думає телефон, але, в принципі, комусь там для розмов е, спокійно підійде. Так, що у нас? Що треба тут? Що я хотів тут глянути? А, інформацію. Інформацію про телефон. Ось пам'ять шістнадцять гігабайт самого телефону. В комплекті телефон та зарядний шнурочок. Ну і, звичайно, чехол. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться відео мої, вверх та вниз, є досить великий вибір телефонів.